Вітаю вас, друзі! Я думаю, всі ви вже чули таке твердження, що закон зворотньої дії не має. Тобто, якщо закон було прийнято сьогодні, то на вчорашні події, наприклад, цей закон уже не розповсюджується. Але не в Україні. Сьогодні народний депутат Ярослав Железняк повідомив наступне. Мінфін будуть пропонувати впровадження підвищення податків заднім числом, а саме з першого жовтня. Тобто вони планують десь всередині, а то й в кінці жовтня голосувати за закон про підвищення податків, але вони хочуть прийняти його в кінці жовтня, але зробити так, щоб він почав працювати з першого жовтня. А я нагадаю, що пропонується цим законом, буквально декілька пунктів. Підвищення військового збору з півтора до п'яти відсотків, збільшення податків на першу-другу групу ФОП, авансові внески на А З С, один відсоток на всі форми ФОП третьої групи, двадцять п'ять відсотків податку від прибутку на фіну, для фінустанов, п'ятдесят відсотків податок на прибутки банків у двадцять четвертому році і ще, і ще, і ще. І ось вони планують прийняти цей закон, а щоб він працював заднім числом. Ну, я не знаю, можливо, українські депутати вважають, що саме це є європейський підхід, але в Європі я такого не бачив і не чув. А напишіть, будь ласка, в коментарях, як би ви назвали оцю ситуацію. Ну, а ознайомитися із заявою нардепа Железняка ви можете на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.